Роман Равінський захищав Україну в складі Національної гвардії. На бій з окупантом вирушив наприкінці червня цього року з північного комбінату. В гірничо-транспортному цеху підприємства Роман був слюсарем з ремонту автомобілів. Мав золоті руки і добре серце, згадують колеги. Великим колективом прийшли сьогодні попрощатися з людиною, яку поважали і цінували.
За ті роки, що я його знав, а це дуже багато років з самого початку трудової діяльності, він був дуже віддатній роботі, чемний, настоящий лідер колектива. Всі його дуже поважали, любили.
Роман мав люблячу родину. Разом з дружиною виховував маленького сина, турбувався про маму, мав сестру і брата. Знайомі діляться, завжди пам'ятатимуть його як мужнього захисника і гідну людину.
Какой он был отец для своего ребенка. У него полтора годика мальчик остался. Муж он был замечательный, его жена работала у нас в коллективе. Роман учился в одной школе с моим сыном. Какой он был сын, какой он был зять. Это невосполнимая утрата. Это был просто замечательный, добрый, чуткий, отзывчивый человек.
За плечима Романа Равінського важкі бої на Донецькому напрямку. першого жовтня поблизу селища Урожайне його життя обірвалося.
Це була дуже велика втрата, так як це дійсно спеціаліст, который, который, ну, в котором комбінат нуждався. Його завжди буде не вистачати в нашому колективі. Ми його будемо завжди пам'ятати.
Поховали Романа Равінського на центральному кладовищі з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.